Добрий день, малята! Впевнений, що ви мене впізнали. Я лікар-їжачок. Лікую лісових звірят і навчаю їх берегти своє здоров'я. Особливо уважними бути взимку треба, коли навколо холодно і небезпека. Малята, я вам зараз розкажу одну повчальну, цікаву зимову казочку. Дивіться та слухайте уважно.
Я веселий сніговик, білий та м'якенький, бо зліпили мене снігу діточки маленькі. Не люблю я сумувати і стояти цілий день. Краще буду я гуляти. Ой, щось я зголоднів. І що б його з'їсти? Зроблю я собі морозиво. Візьму сніжок, зліплю його ось так, ось так в грудочку. Одна порція готова. Візьму ще. Ще візьму, ще скотаю, швиденько, швиденько, швиденько. О, вже два морозива в мене є. І ще грудочку скатаю. Ой, скільки в мене морозива! Яке ж воно гарне! Зараз його буду куштувати. Холодне, освіжаюче, смакота, а не морозиво. Ой, як вкусно, ой, як солоденько.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ой, привіт, сніговичок. Я чула, що ти щось тут розповідав про смачненьке морозиво.
Так, я. Ось дивись, скільки в мене морозива.
А може, ти і мене пригостиш морозивом?
Ну, я не знаю, чи воно тобі сподобається.
Сподобається, сподобається. Я так люблю морозиво. Морозиво, морозиво, я так його люблю. Морозиво, морозиво, смачненьке, солоденьке, ванільне, шоколадне чи просто ескімо. Морозиво, морозиво, рожеве та біленьке. Люблю тебе, морозиво, яке б ти не було.
Ну, тоді пригощайся, будь ласка, лисичко.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, а що воно таке холодне і несмачне? Ой, та це ж не морозиво, Ти мене обманув, це просто сніжок.
Ні, я тебе не обманював. Мене зі снігу зліпили. Я собі і морозиво зі снігу зліпив. І воно мені дуже подобається, дуже смачне морозиво.
Ой! <coughs> Через тебе я простудила своє горлечко. Ось зараз візьму і відкушу твого носа.
Ой, не треба! Ой-ой-ой! Ой, ой, не треба, не треба! Ой, носик, мій носик! Ой, мій носик, не треба, не треба! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой, ой, ледве втік. Ну і лисичка, ось так і роби після цього іншим добро, то ще й носа тобі відкусять. Я так біг. Мені аж жарко стало. Треба швидко охолодитися. Де там мої цукерочки, бурульочки? Ой, де ж вони, де ж? Де ж вони, мої цукерочки? Ой, я їх навіть розфарбував. Ось вони, які вони красиві, в різні кольори. Оця зелена буде м'ятна, оця синенька буде чорнична, а оця жовтенька бананова. Ой, які вони класні, як вони хрумтять. Одне задоволення. Ой, смачно, смачно як.
Привіт, Сніговику! Що ти тут робиш?
Цукерками ласую.
Цукерки? О, цукерки це добре. Може, ти і мене пригостиш цукерками?
О, та я вже пригостив тут лисичку морозивом, а вона виявилась такою невдячною, накинулась на мене та ще й носа хотіла відкусити.
А я не такий. От пригости мене цукерками і побачиш, який я ввічливий.
Ну що ж, пригощайся, будь ласка.
О, які красиві, кольорові. Ой, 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 ой. Ой, та це ж бурульки. Ой, ой. Ой, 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 мала зуб не зламав. Ой, мої зуби, зуби, мої зуби. Все, ти мене заплатиш, тепер я тобі відкушу носа.
Ой-ой-ой, ой, рятуйте, ой, допоможіть, ой-ой-ой-ой-ой-ой, носик, мій носик, та що ж це таке коїться?
Я тобі давай, відкушу тобі носа.
Ой, ой, мало не зловив мене вовк. Оце так вихований, оце так вдячний, ого-го. Піду я краще на річку та покатаюсь на льоду, хоч трошки остигну. Ой, ось і річка. Ой, лід прозорий, Такий гладенький такий, сама краща ковзанка у світі. Я їду, їду. Ой, як гарно, яке задоволення! Клас! Віу, віу!
У-у-у-у.
Ой, віу!
Привіт, сніговичку!
Привіт!
А що ти тут робиш?
На льоду катаюсь. Це краще за будь-яку гімнастику. Іди до мене і сам спробуй. Це таке задоволення.
Ой, трохи страшно, а лід не лусне.
Та пусте, я ж катаюсь, дивись, і нічого, дивись, яка вмію. Віу, віу.
Ой, я теж так хочу навчитися. Але що ж, якщо лусне лід, що тоді буде?
Ну я ж катаюсь, нічого не лускає, нічого не хрупає. Дивись, як гарно. Береш розгін, стрибаєш і їдеш, їдеш.
Ну, добре. Що ти там казав? Береш розгін, стрибаєш і їдеш. У! Ой, ой, провалився, тону, тону, вода холодна, замерзаю. Рятуйте,
Ой-ой-ой, ой, що ж робити? Ой, що ж
Ой, ой,
рятуйте.
робити?
ой, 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 що сталося?
Допоможіть!
Що сталося?
Як це сталося? Як ти там опинився, ведмедику?
Я знаю, це сніговичок його поганому навчив.
Я не знав, я не спеціально. Я же катався, все було добре.
Іди звідси, ти у цьому винний. Іди, іди.
Ой, рятуйте, допоможіть.
Лисичко, давай свій шарфик, будемо рятувати. Давай, знімай шарфика, швидше, швидше.
Ой, давай, ведмедику, давай, тримай, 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 сильно тримай, тримай.
Швидше, швидше, давай. Давай, тягни. Один, два. Ой, швидше давай, краще тримайся.
Ой, ай, два, три, ой, розірвався.
Один, два, три. Розірвався! Треба піти пошукати палицю. Зараз я швиденько. Ай, швиденько, швиденько, паличка. Ой, давай, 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 давай. О, лисичка, тримай, швиденько.
Ой, знайшли, знайшли. Так, тримай, тримай, ведмедику.
Так, один, два, три.
Я тримаю. Два, три.
Ура! Витягнули.
Ой, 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 замерз. Ой-ой-ой, холодно.
Я зараз збігаю за лікарем, і він тобі допоможе.
Ло-ло-ло-ло-ло. Ло-ло-ло. Я добрий лікар їжачок. Я всі секрети знаю. А хто у лісі захворів, усім допомагаю. Що у вас тут трапилося?
Ой, та це ж ведмедик на льоду катався та й провалився.
Як же це сталося?
Ну, мене запросив сніговичок, я спробував покататися та й провалився. А мене він пригостив сніжними кульками, а сказав, що це морозиво, і я простудила своє горлечко.
А мене бурульками, бурульками чуть зуби не зламав. Не хвилюйтеся. Я вас вилікую, я вам дам сироп з лікарських рослин, і ви вилікуєтесь. А уколи робити не будеш? Ні, не буду.
А вони не гіркі?
Ні, не гіркі.
Ой, як добре, їжачок, що я тебе зустріла.
Ні, я не просто тут проходив. Мене привів до вас сніговичок. Він просто не знав, що так може коїтись. Адже він зроблений зі снігу і не знає, що людям не можна їсти та звіряткам снігові бурульки, морозиво зі снігу. Але він навчиться, він буде добрий і гарний.
І більше не буде нас пригощати сніжками?
Ні, ми йому розповімо. Тепер він знає, що може трапитися.
А ви на мене більше не ображаєтесь?
Ні.
Та ні.
Будь ласка, я не знав, що так вийде.
Ну, добре, ми тебе вибачаємо.
Пробачте, пробачте, я не хотів.
Вибачаємо.
Я хотів би залишитися вашим другом.
Так, ми тебе беремо у друзі.
Ми згодні. Звичайно, будемо з тобою дружити.
Так, дітки, а ви знаєте, що взимку є багато небезпек і завжди слухайтесь дорослих.